Добрий день. Перебуваєте в так званому розшуку Т Ц К, я допоможу вам з нього знятися. Робиться дуже просто. За одну-дві заяви це, це питання можна вирішити. Пишеться, якщо ви не знаєте, чи є ви в розшуку чи ні, пишеться заява до Т Ц К та поліції, з'ясовується, чи перебуваєте в розшуку чи ні. Якщо ви знаєте точно сто відсотків, що ви перебуваєте в розшуку, пишеться відповідна заява до Т Ц К е, з вимогою вас виключити з так званого розшуку. У разі, якщо такі дії не допоможуть, е, після надання відповіді Т Ц К та поліції можна звернутися з відповідною позовною заявою до суду. І суд в своєму рішенні зобов'яже Т Ц К та поліцію виключити вас е, з розшуку. З цього приводу є вже по- перше позитивне рішення, е, яке ухвалене судами перших інстанцій, е, але щ- вони, звісно, ще не набрали законної сили, оскільки відповідачі Т Ц К та поліція подають відповідні апеляційні скарги. Е, Тому розгляд е, даних справ е, фактично триває, але е, я вважаю, що е, і апеляція м, залишить без змін е, рішення м, перших інстанцій. В разі, якщо вам потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.